Я прошу громадських діячів Київщини, Сосниці, Коропщини, Городнянщини, зі Щорсу, мешканців Корюківки прийняти участь в нашому мітингу. Хочу, щоб кожний мав змогу виступити сьогодні, висловити своє бачення тих процесів, які проходять в Україні. Хочу запросити до слова громадського активіста з Семенівки Бондаренко Павла. Павло, будь ласка. Так, поки Павло йде, я оголошу регламент. Пропоную 5 хвилин на виступ. І хочу довести до громади, що зараз в ці хвилини проходить сесія районної ради, Корюківської районної ради. Пропоную направити ініціативну групу для того, щоб запросити депутатів районної ради на наше зібрання. Підтримується? Так, дякую вам. Павло Бондаренко, підприємець, громадський активіст Семенівки.
Громадо, дозвольте передати вам щирі слова вітання від ваших сусідів Семенівського району. Трохи більше тижня тому в Семенівці громадськими та партійними організаціями районів нашого виборчого округу було започатковано мітинги люстрації кандидата Рибакова. Ви підтримуєте таку ініціативу? Вчора на вечір всі почули новину. Рибаков звертається з позовом до суду про захист честі і гідності до тих, хто провів йому перший мітинг. Але я хочу сказати, що на Майдані люди йшли під кулі, йшли на смерть, і тому нас такими позовами не залякати. А ще хочу сказати, що цими мітингами ми б'ємо правильно в ціль. Раз він вже почав навіть до суду звертатись. Хто такий Рибаков і чого його потрібно люструвати, вам зараз розкажуть. Я хочу акцентувати вашу увагу, зараз нам його преподносять, начебто він не має ніякого відношення до регіональної зграї. Але давайте подивимось, хто йому зараз проводить виборчі кампанії.
В Семенівці виборчий штаб очолює бувший голова райдержадміністрації. Він же голова районної організації партії регіонів. В Новгород-Сіверському також його виборчий штаб очолює бувший голова райдержадміністрації, також голова районної організації регіонів. В Корюківці виборчий штаб очолює діючий голова районної ради. І він же голова районної організації регіонів. Ганьба! В Семенівці після проведення мітингу представники кандидатів, які вже були висунуті і які збирались висувати, дійшли згоди в тому, що для того, щоб перемогти нашого опонента, нам потрібен один єдиний узгоджений кандидат. Підтримуєте? Шановні представники кандидатів і кандидати, хто вже висунутий, хто збирається висунутись. Ну давайте не робити ілюзій. Ви всі авторитетні, але перемогти може тільки один і єдиний. Моя конкретна пропозиція до резолюції нашого мітингу. Пропоную провести соціологічне опитування і по результатам залишити з усіх, хто вважає себе демократичним висуванцем, одного єдиного найбільш рейтингового кандидату. Всі депутатами не стануть. Заради перемоги, заради миру ми з вами маємо об'єднатись і зробити все для перемоги. Слава Україні!